Доброго дня, малята! Що у нас за свято? Одягає радо кожен вишиванку, а як одяглися, стали найкраще. Кобзар розгорнули, в нім Шевченка вірші. Мова наша, наша зброя гідна. Чи є мова краща, аніж та, що рідна? 21 лютого – Міжнародний день української мови. Це свято з'явилося у листопаді 1999 році. Свято започаткували з метою захисту культурної спадщини кожної окремої національності. Вивчайте мову українську, дзвінкоголосу, ніжну, чарівну, прекрасну, милу і чудову, у віршах українських мови красу. Діти, пропоную послухати вірш «Мова». Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мами й тата, мова діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. А зараз, малята, повторимо вірш разом. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Давайте повторимо вірш ще раз. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити рідним своїм словом.
Чуєм нашу мову, чуєм гарні пісні і вірші. Нею розмовляють тато й мама, розмовляють бабці, дідусі.
Мова наша мова, мова барвінкова, в ній барвінка ніжність, його святість і блакиті краса. Я настільки люблю мову українську, що барвінком променистим її вшаную і створю.
Наша мова колискова, буде Жити ти завжди. Рідна мова, колискова, буде жити ти завжди.
Різні мови знаєм і вивчаєм, але наймиліша нам своя. Наша мова лагідна й чудова, муза і Шевченка, і Франка. Наша мова колискова, буде жити ти завжди.
Мова краса барвінкова, мова державна перлина. Нею завжди дорожіть, без неї немає країни.